Стараємося бачити сигнали від вищих сил. Дивіться, да? А, помірність. Помірність – це е, про, скажімо так, тимчасову перемогу конкурентів, можливі сварки, якийсь невдалий союз, слабкість, нетерпімість, неможливість подолати ситуацію. Знову таки, любі друзі, не треба розчаровуватися і будь-яка перемога, да, вона тимчасово, тому що якщо ви хочете все одно бути переможцем, то ви можете того, скажімо так, ви можете того досягнути, але обирайте завжди нехибну мотивацію. Да? Наприклад, зараз перемогли тимчасово конкуренти в чомусь, да? Вас там обігнали, і ви починаєте інтриги або козні їм робити, тоді ви будете мати розплату. А якщо ви просто тоді краще працюєте зі своєю справою і далі, да, то буде вам щастя.